Ефесянам 6, 10, 19 і закінчуємо. Давайте цей вірш зачитаємо і завершуємо. Нарешті, такий висновок підводить Павло, закінчуючи послання Ефесянам. Зміцнюйтеся Господом та могутності сили Його. Значить, зміцнюватися Господом можливо. І могутністю сили Його теж. Цей наказ апостол Павло дає, знаєте кому? Всім, хто знаходився в Ефеській церкві. Що ви можете бути сильними Господом, зміцнюватися їм і його могутністю, його сили. Як це відбувається? Тепер відповідальність, скажи, на мені. Зодягніться всю Божу зброю. Коли ти рано встаєш, хто за тебе зуби, Мар'ян, чистить? Мама чи тато? Сам чистиш. Коли рано встаєш, хто вдіватися має?
Дорослий сам.
Юра, хто тебе вдіває рано? Син? Ну сам вдіває, правильно? Вдягніться в зброю – це друга умова, яку має виконувати церква Божа. Люди, які слухають, хочуть мати силу. Діма, хочеш зміцнюватися Богом? Міцним хочеш бути, щоб тебе не шатало? Зодягніться в повну зброю. Я собі задав запитання, чому ми часто програємо? Чому ми часто програємо? Є люди, які привикли жити, знаєте, як риба. Вискочила, хватнула чуть-чуть ковток повітря і думає, якось дасть Бог, може до тої неділі дотягну до зібрання, чи там до вивчення Біблії. І цілий тиждень бомблять тебе духовно, так бомблять. Бо ми ж думаємо, що ми тільки на фізичній війні, яка сьогодні відбувається. Ні, друзі, фізична війна, вона забирає тіла. Духовна війна, вона вбиває душі. Це важливіша війна. Вона хватає душі. За кожного з нас йде боротьба в цьому світі. Тому вдіватися треба не комусь, скажи, а мені вдягнутися треба в повну зброю. Ця повна зброя складається з таких речей. Тут не можна в цій війні, Світлана, вдягнути щось вдягнути, а щось ні. Тому що ворог бореться проти тебе цілісно. Духовно, душевно, фізично, матеріально. І тому, коли апостол Павло пише, я завершу, Християн, не дивись на часи, я вже завершую. І коли він дивиться на тебе, він дивиться, чи ти вдягнутий, де тобі пробити. От Євген може тебе сьогодні покатати на мотоциклі без шльому. Але як я буду їхати і десь зацеплю Євгена, то Євгена голова буде ціла. Знаєш чому? Бо він у шльомі був, а ти ні.
Щоб ви могли противостояти підступності дьявола. Слухайте уважно, для чого вам треба вдіватися? Не комусь, а мені. Адже наша боротьба, брати, прошу вас, сестри, не з тілом і кров'ю, не з сусідом, не з чоловіком, не з жінкою, не з свекрухою, не з тещою. Наша боротьба не з тими людьми, які ходять в тілі і носять кров. Павло каже, слухайте, схаменіться, не воюйте. Ви перепутали свою війну. І я зі своїми батьками вже 30 років гризуся. І що? Щось вийшло? Аби твоя гризня комусь допомогла, то вже був би світ щасливий. Тому апостол Павло каже, перестань гризтися в хаті, чоловікам, жінкам, мова йде про сім'ю, родину, хватить, воно нікому не поможе. Що поможе нам? Коли ми вдіваємося в повну зброю, бо наша боротьба, чуєш? Не з тілом і кров'ю, а з начальствами, владами. Всі думають, Зеленським, там, ще там, ну. З владами і світовими правителями темряви віку цього. Світові правителі – це духи демонічні, сатанінські, окультна система, диявольщина, язичництво. Наша боротьба духовна, а не фізична. Тому ти б'єш того сина, кричиш на нього, ти такий сякий. А він 20 років ходить, йому по нулям, що ти йому кажеш. Но коли ти стоїш за нього на колінах і борешся в боротьбі, тоді Бог його торкається, тоді Бог його шукає, тоді ця сім'я встановлюється. Бог починає працювати з дочкою, з сином, з тобою, з чоловіком. Тому наша боротьба не з тілом кров'ю, з начальствами, владами, світовими правителями темряви віку цього. Слухайте далі, з чим? З піднебесними духами злоби. Фізично борються. Зброя фізична, меч, пістоль, порох, патрончик, там все-все остальне. Духовна зброя – це інша зброя. Духовно ти не намашишся мечом там. Є неохаризмати, таке є движення таке є, називається неохаризмати. Вони скачуть і думають, що вони дьяволу стали на голову і так його затоптали в плитку. Ну, це діти такі. Їм хтось так сказав, що якщо ти будеш пригати, то дьявол обов'язково в плитку головою ти його втоптеш. Ні, наша боротьба не така. Наша боротьба, зараз зачитаю яка. І ми молимося і йдемо. Для чого це нам? Для чого це нам? Візьміть усю Божу зброю, щоб ви могли дати опір, чуєш, в день зла. Хтось жде день зла?
Всі озброїлись і 24 числа ждали війну, правда? Та ніхто навіть не вірив, навіть сам президент не вірив, що комусь в голову збреде послати біду таку на Україну. Хто жде біду? Ми їдемо з Миколою недавно. Машина перед нами розвертається, на зустріч не виїжджає. Я тільки спів сказати «Ісус» і все. І він так раз, так якось Бог дав, що затримав його. Кажу, бачиш, як може бути? Отак, Петя, може бути. В одну секунду тебе тато позве і тобі там на небі буде пояснювати. Але він хоче з тобою на землі поговорити. День злий ніхто не чекає. Ми живемо на розслабоні. Він може влізти. Ні, він каже, я до тебе прийду 13 числа. Микола, 13 числа, жди біду. Ні, біда не приходить, не попереджає, вона нагло вривається. Дьявол приходить, вривається в наше життя. І щоб тобі бути готовими, Павло каже, вранці встав і озбройся. Озброй себе, християнин, воїн, озброй себе. Щоб ти міг здолати в день зла, все подолавши, чуєш, що ти можеш, оказується, ти коли озброєний, ти можеш подолати, перемогти і вистоять. І вистоять. Не зламатися, а вистоять можеш. Тому що якщо ти будеш укріплятися могутністю Божою, ти будеш не сам, ти будеш розуміти, хто йде навколо тебе, тебе оберігає і провадить тебе. Скажіть, як можна було, ви всі чули про страдання Іова? Я не читав, ще на війні такого навіть не було, те, що пережив Іов. В один день все зникає, всі маєтки, все, що він мав. А на другий день приходить вісник і каже, сиділи твої діти, пили вино, їли м'ясо смачне, яке тобі Бог дав. Прийшла буря з 4 углів, забирала всі угли твого будинку, і хата завалила 10 домовин в хаті. 10 дітей. Улюблених, прекрасних, доньок і синів під цим дахом. І коли ми розібрали, МЧС приїхало, каже, ніхто не вижив. Йов. Іов побіг напився. Таке читали десь? Ти читав таке, Назар? А хто читав? Що Іов зробив? Взяв шнурка, пішов, повісився. Свят, читала таке? Ну що Іов зробив? Іов, що Іов зробив? Став на коліна. Те, що він завжди робив. Його була привичка. Він був озброєний молитвою. Став на коліна і що сказав? Благословенний Бог, який дав і забрав. Це його право.
А жінка, яка була неозброєна, получила удар в саме серце. І не змогла витримати цього всього. Каже, проклинай Бога і вмирай. Бо це жах. Це жах. Після того Іов ще й заболів, проказа ще прийшла на нього. Терпіння Іова, страдання Іова. Ми так дивимося, гарні, я люблю такі образи. Мої брати там малюють в православній церкві такі гарні образи. Такий Іов нещасненький такий висить. Так ти подивися, в чому він був озброєний, Іов, і скажи поколінням, що якщо християни будь-якої конфесії не будуть озброєні, то їх здує при першому виході з церкви, з домашньої групи і будь-де. Тому Павло пише і каже, щоб тебе не дули ці вітри, щоб тебе не збили з пантелику, вдінь пояс істини. Підпережись істиною. Коли Даниїл був підперезаний істиною, то написано так. Коли ж не знайшли жодної провини чи помилки, бо він був вірний. Він був підперезаний істиною, його шукали все, вся контррозвідка Навуходоносора працювала проти Даниїла, мужа Божого. Вони вишукували все. Вони послали туди армію, вони послали туди НАБУ, БАБУ, БЕС, все, що було, всі силові вектори шукали, щоб знайти корупційні схеми Даниїла. А в нього там нічого не було. Вони вимотали декларацію, все перевіряли, написано, нічого не можемо знайти на Даниїла, нічого на нього нема. Навіть сусіди його питали, сусіди кажуть, нормально живе, звичайна людина, хоча біля царя сидить. Підперезаний істиною. Броня праведності. Знаєте, що для чого броня? Отут броня, яка захищає серце твоє, самі такі вразливі частини. А що там серце? А що там серце? А хтось дверима хлопнув, і ти вже ображений на весь світ. А хтось не так сказав, меня обидеть? Такого парня, таку леді. Не так сказала, не так почула. І все, броня праведності ти не вдінеш, тебе проб'є твоє серце. І твоя образа не дасть тобі завтра дерзновінням сказати, диявол, іди геть в ім'я Ісуса Христа з мого життя. І все. Ти будеш ходити, як нарцис надутий чи надута. Що ще вдіть? Взуття, готовність благовістити мир. Господи, люди добрі, навчіться говорити людям добре. Готовність нести мир, позитивне щось скажи, да хватає вже людям і так отої от гадості, отак от.
Добре, скажи, що збудує. Не треба Дімі 100 разів говорити, що бусик його чекає біля під'їзду з ТЦК. Ну не треба йому це підкреслювати. Він і так з балкона кожен день бачить, як пакують. Живе на п'ятому поверсі і бачить, як ловлять по набережній, по проспекту Міру всіх. Скажи, Діма, будуть стоять біля тебе і не побачать. І ти не низький такий, але не почують навіть, як ти пройдеш мимо них. І Господь тебе збереже. Говори, благовісти мир. Щит віри. Брати і сестри, віра не береться з пальця. О, вірую. О, вірую, все, все, вірую. Віра береться з Слова Божого, щоб тобі дьявол прийшов вночі і каже, Бог тебе не любить, і ти кажеш, іди сюди, бо ти глухий, як я чув. То щоб ти почув, написано 3:16, і так Бог полюбив Івана весь світ. В слово весь ти входиш? То я йому кажу, весь світ і Сережку Мусевича полюбив. І Кристинку мою жінку, і мою Буданку, і Тінку, і Мартуську, і тьощу, і тестя. Бог полюбив весь світ. Тому ти мені труби, що хочеш. Через будь-його. Він сказав, люблю тебе. Все, чекай мене. Тоді появляється в тебе віра, яка не з пальця, а від Духа Божого. І тоді дьявол, а ти себе погано почуваєш. І що? Я зараз своїй душі скажу, душа, хватить нить. Хватить тюльку травить. Хватить себе накручувати. Живи написаним Словом Божим. Прослав Ісуса Христа і подякуй Йому за сьогоднішнє життя. І тоді Сережа починає співати псалом. Я люблю тебе, Ісус, люблю тебе, я люблю тебе, Ісус, люблю тебе. І так відчуваю, душа починає не нить, а Бога хвалить. Не сюсюкать, а Бога прославлять. І я дивлюся, темрява мене залишає. Темрява починає уходити. Атмосфера стає приємна. І тоді Бог мені дає людей, щоб я їм благовістив мир. Бо в мене вже є мир. Так ти нема миру, як ти будеш його дати? Де ти його візьмеш? Де ти візьмеш зцілення, як тебе нема зцілення? Коли ти зцілений, ти несеш зцілення. Коли ти звільнений, ти несеш свободу. Коли ти маєш благодать, ти несеш благодать. Коли ти релігійний законник, ти всіх колбасиш своїм законническим словом. Ти всіх заганяєш туди в угол і кажеш, вам нема ні прощення, ні спасіння, нічого. Бо ви хліб не так тримали сьогодні. А ні, ви не проповідали до причастя. А, Марта схватила хліба кусочок. Ай-яй-яй. Трон впав на небі. Захиталось Царство Боже.
Ці байки, коли ти озброєний, вони просто отак, як горохом об стелю, об підлогу все відскакує і відлітає. Щит віри. Женя, накупляв Біблії книжок? Накупляв? Читай. Авраам не мав дітей. До 100 років дожив, Бог каже, будуть в тебе діти. І каже йому, від Сари, не від Агарі, не від Вальки. Каже, від Сари будуть діти. Він каже, я вже старий. Ну, вірю тобі. Ти сказав, значить я вірю. Пройшов час, і Сара сміялася. Бо прийшли до неї ангели. Перед тим ангели приходять і кажуть, через рік буде в тебе син. А вона на кухні стоїть і каже, Боже, Боже, я стара, вже все в мене, все. Нема бажання, ні чоловіка, нічого нема. А ангел сидить на кухні і каже, зараз, зараз сміється твоя. Але буде на другий рік радіти. Через рік вони приходять, і вона радіє. Тримає немовля, бабулька тримає немовля і каже, не знаю, як це вам пояснити. А ти нам не пояснюй. Ти не пояснюй Богу те, що він вершить. Бог отак робить, але треба щит віри тримати, коли тобі дьявол каже, та нічого не буде ні в тебе, ні в Сари, ні в твоєму домі. Ні, Бог сказав, від тебе вийде наслідник, не раб ніякий, не слуга, не племінник Лот твій, ніхто. І ти обертаєшся і дивишся Сарі 90 років, і ти питаєш, як це може бути? Це логічні нормальні питання, да, Анжеліна? Психологія ж. Фізично, психологічно. Да. Але не в Божому Слові. Не в Божому Слові не може Бог похитнутися сказати. Якщо Бог сказав, брати і сестри, хочете вірте, не вірте, воно так буде. От сказав Бог, 365 днів, 24, сонечко буде бігати. А Путін каже, я знищу там Ізраїль, чи там ще хтось хоче Ізраїль знищити. А Бог каже, браття і сестри, каже, якщо вам нема коли читати Біблію, то відкрийте вікно, подивіться, якщо сонце зійшло, то Ізраїль є. І я завжди кажу, почую новини, завжди кажу, дивись, які брехуни, Ізраїль вони знищать. Глянь, чи сонце є, є сонце. Їх не буде, сонце буде, Ізраїль буде. Бо так Біблія говорить. Щит віри, закінчую, Іванка, закінчую. Щит віри, шолом спасіння, оцей шльом, шолом, оцей спасіння. Коли, що таке шолом спасіння? Знати свою ціль, знати, хто твій авторитет, куди ти йдеш, твій світогляд. Шолом спасіння – це коли наді мною він будував ковчег. Його ніхто не міг відволікти. Знаєте чого? Він надівав цей шолом кожен день, брав, робив ковчег всупереч всьому тому, що говорилося і робилося в тому світі. Бо земля орошалася водою, і дощів не було. І він коли казав, що Бог пролє дощ, з-під землі підуть оці всі води, Бог буде топити. Всі казали, ой, ти про що? Тому шолом – це та ціль, куди ти йдеш. Ти знаєш своє призначення, покликання, ти встаєш, робиш те, що ти маєш робити. І ти знаєш, що тебе спас.
І духовний меч. Слово Боже. Жень, мене тебе. Іди сюди до мене. Поможи мені. Духовний меч, Слово Боже. І сьоме, постійна молитва. Я тобі не дам читати, я сам буду читати. Постійна молитва. До нього попадає на
Геріатричний центр.
центр жіночка, п'ятидесятниця, яка молиться якими мовами? Невідомими для нас.
Дуже давніми. На сучасні мови не подібно. Я думаю, що це арамейська, скоріш за все, хоча не впевнений.
Тобто твій IQ не може поняти, що за мова.
Ні.
Угу.
Але по тому
Що вона сказала, коли до вас приїхала, скажи? Я вас бачила, так?
благословенне місце вона нас бачила, вона описала мою дружину, яку вона не бачила ще. Мені вона бачила мій кабінет, мене на роботі, потім її на роботі бачила. От, сказала, щоб вона спокійно їхала, попала в благословенне місце, і ми Божі діти. Це перша бабуся, яка в автомобілі сиділа з посмішкою, коли відкривали двері, бо зазвичай ці бабусі всі злякані і думаю, що їх кудись привезли, там, і хочуть залишити. І подальша доля невідома. Насправді все не так, звичайно, і вони з посмішками вже буквально на наступний день. От, але ця бабуся, вона була вже така задоволена і весела, і виходила, і вже молилася, вже співала. Ось, дуже цікаво, я сьогодні з нею дуже довго спілкувався також. Цікаво, цікаво, що така відкрита до Бога, або Бог через неї говорить, і часом говорить такі речі, що мурашки біжать.
Да? Дай мікрофон. Я про молитву. Що ця бабуля, бо всіх туди привозять, знаєте, діти, які не можуть вже, або не хочуть, або вимушені туди. А ця бабуля молилася: Бог, дай мені людей. На язиках молилася. Тож є багато геріатричних центрів різних. Бог їй показав його кабінет, Іринку, всіх там показав. І вона зайшла з радістю, бо вона вже промолила, вона вже знала, який їй день жде. Не злий, а добрий. Тому 7 речей. Братку, можеш сідати. Я вже завершую теж. 7 речей. Підпережись істиною. Зодягнись в броню праведності. Взуйся в готовність благовістити мир. Тільки взувається, каже, я не буду сплетні розказувати, плітки поширювати. Це те, що руйнує світ. Я піду щось добре скажу сьогодні.
Візьми щит віри, яким зможеш погасити всі, чуєш, всі вогнені стріли лукавого. Що би не летіло, яке словечко не залетіло, ти кажеш, хлопці, це радіо слухайте ви. Я на іншій хвилі. Я на каналі 777. King of God. У мене інший канал. Божий. Я слухаю з його царства. Перли, слова, все, беру звідти. Шльом надінь, щоб голову не розбив. Бо тебе будуть збивати, будуть казати, та що там таке служіння Богу, дивись, люди гроші заробляють, мільйони, там такі всі успішні, популярні. Коли ти біжиш до фініша, ти будеш казати, я тобі дякую за те, що я мав. До фініша треба добігти. І якщо тобі Господь явить милість, ти дуже любопитний, люди дуже любопитні, то для любопитних він залишив жінку Лота, про яку Анатолій вже 2 неділі нам проповідує і каже, щоб ми її не забували. Бо любопитних чекає горіч і соль гіркоти, оця прокляття, суди Божі. Ну навіщо вони тобі? Духовний меч, Слово Боже. І постійно, як ця бабуля, моліться духом усякою молитвою. Знаєш, що ти усякою молитвою? Вась, да. На комуналку нема чим заплатити. Он, Колька нормально заробляє, а ти не можеш заробити. Слухай, стань на коліна за Васю, то помолись хоч коли-небудь. Помолись за свого чоловіка, щоб він заробив. Стань в проломі за нього, зайди туди і кажи, Вась, не переживай, йди на роботу, Бог тебе благословить. Іди шукай роботу, Бог тебе благословить. Обов'язково Бог дасть тобі на комуналку. Візьми в ноги, взуй благовіствування, підніми Василю, Колі, Петі, Іні руки, а не опусти їх і обріж. Молись всякою молитвою, не BBC, а молись. Підніми його, щоб тебе Бог благословив. Підніми його, підбадьор його. Постійною молитвою моліться всяким духом. Для чого Бог це сказав? Бо Бог хоче на молитві відповідати. Тільки жде, щоб ми не галаголили один одного, не принижували, а щоб ми молились один за одного. Дбайте про це з усякою витривалістю, благанням за всіх святих. Давайте встанемо. Ісус проходив найважчі спокуси, аби він не був озброєний, як Бог в тілі в людини. Він в тілі був спокушений, випробування проходив. 40 днів не їв, не пив. Диявол спокушував його з усіх сторін, показував йому царство, владу, силу, все показував.
Що він робив? Він одне казав: написано. І написано, диявол, коли почув, що написано, написано, пішов від нього геть. Господь, допоможи нам озброїтись. Я прошу Тебе, озброй нашу церкву. В ім'я Ісуса Христа я молю зараз за всіх, хто ослаб, за всіх, хто падає, відступає, за всіх, хто в спокусах, за всіх, хто в боротьбі і бореться один з одним замість того, щоб боротися з темрявою. В ім'я Ісуса Христа я просто тебе закликаю сьогодні. Озбройся! Озбройся, щоб ти міг стояти, щоб ти міг одолівати, щоб ти міг перемагати. Озбройся в ім'я Ісуса Христа. Возьми відповідальність цю на себе особисто. Скажи, я озброюся, Господь. Я вивчу Твоє Слово, щоб стоять мені проти дьявола. Я візьму Твої принципи, щоб мені рухатися і щоб мене нічого не збивало. Щоб не бути Фігаро тут, Фігаро там. Фігаро не знає, що робити, за що хватнуться. А щоб ти був, сказав, я учень твій, Господь. Ти сказав, я роблю це. Я йду це. Неважно, що я почуваю. Як мене не гнобить. Коли ми робимо по написаному Божому Слову, повір, ти заспіваєш свою пісню в ім'я Ісуса. Ти заспіваєш всій псалом перемоги. Коли ми робимо, як Бог говорить, озбройся, сину мій, донька моя, ти заспіваєш свою пісню. Ти будеш веселитися і радіти, що Бог тобі дає благодать свою. Господь, славимо Тебе і благословляємо Тебе.